Ну що ж, друзі, Вищий антикорупційний суд України потрапив у корупційний скандал, виконуючи завдання НАБУ. Звучить безглуздо, правда? Але ми живемо в такій країні. Судді Вищого антикорупційного суду почали ставати на сторону прокурорів і детективів без фактичного розгляду справи. Під час розгляду справи Ніни Мезенцевої у залі суду пролунала тривога. Відповідно, судді оголосили перерву для того, щоб всі могли піти в укриття, як це повинно бути згідно чинного законодавства. Коли адвокати повернулися у зал суду, вони дізналися, що суд виніс вирок без їхньої участі. Тобто не потрібно адвокатів, потрібно просто послухати прокурорів. Відповідно, адвокати зібрались, написали колективну заяву на цей суд у Вищу раду правосуддя. Як думаєте, що відбулося далі? Вища рада прийняла оцей запит і відклала розгляд цієї справи на невизначений термін. І скажіть, друзі, будь ласка, як після цього в Україні може бути довіра до судів? І як Україна може йти в ЄС, якщо в Україні Вищий корупційний суд корупційний? Без коментарів.